Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І послав їх по двох перед собою в кожне місто, куди сам мав прибути. І каже: кажіть їм, що Царство Боже наблизилося. І в який дім ви би не прийшли, <coughs> кажіть: мир вам. Завдання апостолів нести мир. І тільки там, де є мир, туди прийде Господь. Чуєте, як він каже? Послав їх наперед по двох, щоб потім прийти в то місце, куди посилає своїх учнів. І вони, що вчить їх Господь, щоб вони принесли, в який дім зайдете, кажіть, мир вам. І якщо там є син миру, він прийме той мир, а якщо ні, то до вас повернеться той мир. І каже Господь, їжте все, що ставлять перед вами. Тобто, дивіться, як Господь підходить. Ми дуже любимо давати оцінку. То так не, то не добре, то ви не так робите, то ви неправильно даєте їжу, то зараз середа, п'ятниця, то треба постити, то я даю вам так, а ви маєте їсти так. Господь учить нас, що пошана до того дому, в який ти прийшов, є в тому, щоб ти уважив їхній отой внутрішній закон. Привички, звички, традиції, що вони їдять, як вони їдять. Там. Прийдеш у дім до вегетаріанців, а вони м'ясо взагалі не їдять. І ти скажеш, фу, що то за їда? Ну це що за буряни? Я це не буду їсти. Так не можна. Бо ви образите господарів. Господь Бог нас учить, що ми є носіями миру. Ми християни. Учні, вони йшли і приготовляли людей, щоб Христос до них прийшов. І той, хто прийняв мир внутрішній, той, хто є толерантний, той, хто є смиренний, той приймає мир Божий. Бо каже Господь, мир даю вам, не як світ, але так, як я його вам даю. Мир повний благодаті, повний розуміння і повний емпатії, повний доброти і розуміння.
Людина буйна і шумна, який ніколи рота не закриває, знаєте, їй тяжко щось прийняти, тяжко щось почути. Вона привикла тільки говорити. Такі люди, як правило, здається їм, що вони все знають, новина ще тільки вийшла, а вони вже знають. Вони вже знають і навіть знають, що і як, все можуть пояснити. Це люди, які ніколи не сприймуть Бога в повноті і в правді. Це дуже поверхневі люди. Це ті, яких насіння Боже впало при дорозі, і його видзюбають птахи. Толку з нього не буде. Або навіть якщо воно впало десь на камені, і там десь у камені була така ямка, трошки було вологе, трошки було землі, воно дуже скоро виросло, бо тепленьке, але не мало плоду, бо то камінь, коріння не було куди пустити. Оце якраз оті люди поверхневі, які ніколи не приймали Бога у всій своїй глибині. Тому Господь Бог каже: хочеш, щоб я до тебе прийшов? Знайди у собі мир. Прийми мій мир, який даю вам. На кожній службі Божій священник виходить і благословляє мир вам. Так як учні йшли в дім, проповідуючи Христа, готуючи людей до приходу Ісуса. Жнива великі, каже Господь, а робітників мало. Тому хто є ті робітники в Божому винограднику? Тих, кого Бог наймає. Християни, практикуючі християни, це є робітники в Божому винограднику, яких Бог посилає нести мир. І там, де ми принесемо мир, туди прийде Господь. Тепер задумайтеся, який ви приносите мир у своїй хаті. Чи через вас у хаті наступає мир і спокій, чи через вашу бесіду і постійне незадоволення нічим ви постійно в хаті сваритеся. А так як є постійний конфлікт, там ніколи не буде миру. А значить, що? А значить, Господь не прийде. Прийде мимо тебе. І ти життя прожиєш, і будеш і мучитися, і старатися, і щось навіть робити, і навіть молитися. А Господь скаже на страшнім суді: ідіть геть від мене, я вас не знаю.
І тому, звертаючись до всіх вас, як до робітників жнив Господніх, ідіть і несіть мир в кожен дім. І звіщайте всім, що Царство Боже близько. І тоді прийде Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його. До Тимотея другого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, дякую Богові, якому я служу, як і мої предки чистою совістю, і згадую тебе без перестань уночі і удень у моїх молитвах. Згадуючи твої сльози, бажаю побачитися з тобою, щоб сповнитися радощами. Пригадую собі ту щиру віру, що у тобі, яка перш була вселилась у твою бабуню Лоїду та у твою матір Евніку, і я певен, що й у тебе. З тієї причини пригадую тобі, що ти оживив дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо Бог дав нам не духа страху, але сили, любові і поміркованості. Тож не соромся свідоцтва Господа нашого, ні мене, його в'язня, але перенось тут труди зо мною для Євангелія за поміччю Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, а за своєю постановою та благодаттю, що була нам дана в Христі Ісусі.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. Не бійтеся і не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, ні нічого в дорозі, нікого в дорозі не вітайте, а в який дім ви би не прийшли, Війшовши, скажіть спершу: мир домові цьому. І коли там буде син миру, ваш мир спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтеся в тім домі, їжте й пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви не війшли б, і вас приймуть, і їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що пристав до наших ніг. Та знайте, що Царство Боже близько. Кажу бо вам, того дня Содомові буде легше, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталося ті чуда, що зроблені у вас, вони би давно покаялися, сидячи в веретищі і попелі, та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, що можеш, піднімешся аж до неба і аж додолу провалишся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.